Отже, до Львова на форум місцевого самоврядування уже кілька років поспіль щоразу приїздить народний депутат України Сергій Власенко. Сергій Власенко ще заступник голови партії «Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина», голова Комітету Верховної Ради України з питань державного будівництва, регіональної політики та місцевого самоврядування. Ще з приємністю вітаю в студії пана Михайла Цимбалюка, голову обласного осередку партії «Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина».
Доброго вечора.
Пане Сергію, ви сьогодні, знаю, мали і прес-конференцію, і багато зустрічей, і також роботу на форумі самоврядування. Ви приїздите сюди для того, аби отримати якусь інформацію, чи більше ділитеся тим, що вже напрацьовано в парламенті, в комітеті, зокрема?
А ви знаєте, це такий обмін, який потребує і отримання інформації, і віддачі тої інформації, яку ми накопичили в комітеті, для того, щоб проінформувати представників і очільників місцевого самоврядування про те, що їх чекає в законодавчій царині. І сьогодні була така дуже цікава, дуже професійна, дуже ґрунтовна і змістовна дискусія з питань того, куди йде реформа місцевого самоврядування, яка мета цієї реформи, що ми отримаємо, що ми побачимо через якийсь час, що ми можемо отримати і що ми хочемо отримати в реформі місцевого самоврядування.
Ви сьогодні сказали про те, що, в принципі, реформа місцевого самоврядування не має стратегії на майбутнє. В нас був в попередній темі Анатолій Ткачук, казав, що, в принципі, деякі напрацювання є, тобто експерти не зовсім погоджуються з тим, що стратегії немає.
Ну, ви знаєте, насправді я чув виступ пана Анатолія Ткачука. Він якраз погодився із тим, що нема стратегії. Ви знаєте, коли ми говоримо, що нема стратегії, ми не говоримо про документ якийсь, який називається стратегія. Ми говоримо про те, що немає у тих людей, які впроваджують реформу децентралізації, у них немає чіткого бачення, у них немає чіткого розуміння з різних причин. У них немає чіткого розуміння, куди і що ми хочемо отримати внаслідок реформи децентралізації. От якщо ви запитаєте людей, які впроваджують реформу децентралізації, як вони бачать наслідки децентралізації через 2, 3, 5 років, вони вам почнуть говорити загальні фрази про спроможні громади, про те, що люди будуть жити краще, заможніше, отримувати адміністративні послуги ближче. Але якщо ти починаєш задавати конкретні питання, то от тут якраз і відчувається, що от ми не знаємо, як буде функціонувати місцеве самоврядування. У нас немає загального розуміння. І яскравим прикладом цього є те, що, припустимо, в бюджеті на попередній рік місцевим громадам були беззаперечно в доходи місцевих бюджетів були віддані кошти, які надходили від акцизного збору за пальне і за тютюн. А в цей рік чогось влада вирішила, що це вже не треба віддавати напряму місцевим громадам, місцевим бюджетам, а треба централізовано якось там хитро розподіляти. Оце свідчить про те, що немає чіткої стратегії, які повноваження повинні бути у місцевих громад, яке фінансування під ці повноваження повинні бути і яка відповідальність повинна бути у очільників місцевого самоврядування.
Пане Михайле, ми очікуємо виборів в квітні в трьох районах Львівщини, в три новостворені об'єднані громади будуть вибори на голову. Чи будуть представники від політичної сили Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина»?
Безперечно, ми готові прийняти участь у всіх трьох новостворених об'єднаних територіальних громад. І не дивлячись на те, що справді ми не зовсім погоджуємося, як проводиться ця реформа, ми, як і в попередніх виборах, будемо приймати активну участь і переконані, що саме наші кандидати, які мають стратегію розвитку нової створеної громади, які мають свій життєвий професійний досвід, вони саме стануть депутатами і керівниками, головами цих об'єднаних територіальних громад і будуть реально на місці втілювати у життя те, що вони запланували. В першу чергу це зберегти село, друге – зробити ефективне керівництво громадою і відстоювати свої права. Я погоджуюся з паном Сергієм, що центральна влада таким чином хоче скинути, даючи певну частину повноважень, хоче скинути і обов'язки проведення реформи медицини, освіти і інші речі саме на плечі територіальної громади.
А ви знаєте, я не погоджуся, що все не зовсім добре, тому що от представник політичної сили «Батьківщина» у Львівській області Богдан Юзвяк, голова Новокалинівської, нашої показової на Львівщині об'єднаної громади, у нього все добре, у нього вже і опорна школа планується, і амбулаторії будуються, і він завжди знаходить вихід з ситуації, яка є, і ще й рекомендує в міністерство, як треба правильно вирішити ту чи іншу проблему. Коротенький коментар.
Кожний орган місцевого самоврядування створювати свою політичну силу, а повинен діяти в тому політикумі, який на сьогоднішній день є, проявляти себе і диктувати свої правила гри. Тому що якщо ми будемо йти сліпо в партію для того, щоб виконувати і не давати свою новизну, ця партія не має майбутнього. А коли місцеві органи місцевого самоврядування вносять в політику свої бачення, свої проблеми, і політикум до цього дослуховується, це є позитив, тому що не може політична сила діяти в центрі, а не мати осередків на місцях. Це політична сила, яка діє в центрі, не має осередків на місцях, вона не має майбутнього.
Я, власне, зустріла на форумі пана Богдана і запитала його про присутність політики в місцевому самоврядуванні, тому що це теж багато дискутується. Чи варто все-таки політикам претендувати на участь у виборах в громадах, на місцях, чи все-таки краще обійтися без політики, думати лише про господарку?
Ну, ви знаєте, а це взаємопов'язані речі, тому що, ну, насправді в усьому цивілізованому світі політична і державна система вибудована в такий спосіб, що Саме політичні партії, висуваючи і на виборах пропонуючи суспільству свої програми, отримують або підтримку, або отримують негативне до себе ставлення. І саме місцеве самоврядування з точки зору, ну так би мовити, функціоналу, звичайно ж, воно аполітичне, але все одно ця аполітичність, вона йде через політичні програми. Якщо ми бачимо абсолютно активну людину, людину, яка прийшла зі своїм планом, зі своїм баченням, який повністю співпадає з баченням партії «Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина», то це одна ситуація. А є інша ситуація, коли просто люди приходять без плану, без розуміння, але такі люди, як правило, не отримують підтримки громади.
Справді, я погоджуюся, тому що в суспільстві вже якось набридла постійно тільки критика. Хочеться вже якихось конкретних рішень і пропозицій від політиків. Я так підводжу плавно до того, що завтра відбудеться з'їзд, поправте мене, якщо я неправильно кажу, в Києві вашої політичної представників вашої політичної партії, і Юлія
Ви могли підводити навіть не плавно, але дійсно завтра проводиться з'їзд.
Володимирівна буде презентувати вихід із кризової ситуації, яка склалася в країні.
Юлія Володимирівна буде презентувати бачення політичної партії «Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» шляхів виходу із тих кризових ситуацій, в яких, на жаль, опинилася наша держава. На жаль, сьогодні ми змушені констатувати, що через 3 роки після Революції Гідності ми опинилися в ситуації, коли у нас немає стратегії розвитку практично в жодній сфері людської життєдіяльності, що б ми не взяли. Це насправді це не проблема лише децентралізації. От ми, якщо ми візьмемо питання армії, Збройних сил, ми країна, яка перебуває зараз під збройною агресією Російської Федерації, яка опирається цій агресії, в тому числі і в військовий спосіб. Але якщо знов-таки, от візьміть, запитайте будь-якого військового, як він бачить українську армію через 5 років. От хай він просто розкаже. Ну, я переконаний, що якщо ви запитаєте двох військових, вони вам розкажуть три різні історії і три різних своїх бачення. І це не є нормальним. Тобто, принаймні, на рівні фахівців, на рівні професіоналів повинно бути однакове бачення розвитку і реформ в тій чи іншій галузі. І, на жаль, ми маємо таку ситуацію практично в усіх, як я сказав, в усіх питаннях людської життєдіяльності. Ми маємо абсолютно ненормальну соціальну політику, яка, на жаль, сьогодні направлена не в поміч, а проти українських громадян. Ми не маємо жодної нормальної стратегії пенсійної реформи. У нас дуже велика кількість людей старшого похилого віку, які не розуміють, що буде з ними завтра. У нас є людей передпенсійного віку, які не розуміють, що буде завтра. Ми абсолютно не розуміємо, що буде в питанні тарифів. Ми не розуміємо абсолютно, що буде в питанні оподаткування. Ми не розуміємо, що буде в будь-якій іншій царині, в яку б ми не взяли.
Скажіть, будь ласка, а от представники вашої політичної сили мають бачення того, як здешевити тариф, щоб люди не платили дорого?
Звичайно.
Це буде також завтра запрезентовано?
Ні, дивіться, ми неодноразово, це насправді для нас, як для політичної сили, це питання не є дискусійним.
Мені просто цікаво.
Ми неодноразово заявляли, що для того, щоб тарифи стали, щоб їх повернути в режим ринково обґрунтованих, ну так, ми не повернемо їх в той первинний стан, в якому вони були. Але коли ми говоримо про ринково обґрунтовані тарифи, то треба просто повернутися до того механізму, який існував в Україні 24 роки, коли газ українського видобутку, який має низьку собівартість, не оцінювався чомусь в 5, в 6, в 10 разів дорожче, ніж він є, а з невеличкою рентабельністю віддавався громадянам України. Якщо собівартість українського газу, і це визнають всі, складає близько $80 Сполучених Штатів Америки, ну давайте 30% рентабельності візьмемо і принаймні, ну я не знаю, по $100 запропонуємо його громадянам України. Не по 6 тисяч гривень, не по 7 тисяч гривень, не по 8 тисяч гривень, а ну, на сьогодні це було би 2700. Це обґрунтований тариф, це ринково можливий тариф, це те, що сьогодні є. І це не потребує якихось, знаєте, таких революційних кроків. Так українська економіка працювала 20 років і не було з цим проблем.
Пане Михайле, мені цікаво ваша думка чи позиція, знову ж таки, представників політичної партії про мораторій на продаж землі сільськогосподарського призначення. Його продовжили на рік. Представники «Батьківщини» в парламенті вимагали, наскільки мені відомо, десь до 5 років, так ви пропонували.
На 5 років.
От ваша думка, варто торгувати землею сільськогосподарського призначення, чи яким чином взагалі має відбуватися ця земельна реформа? Можливо, якийсь земельний державний банк, ну яким чином далі бути?
Я попрошу пана Сергія більше сказати на цю тему, як заступника керівника нашої партії, але саме в світлі місцевих виборів, я маю на увазі до об'єднаних територіальних громад, одне із завдань, щоб не допустити майбутнього дерибану землі. Тобто ми вважаємо один із ризиків, що якщо об'єднання буде відбуватись не з ініціативи знизу, то саме це приведе до знищення села, яке перетвориться в хутір, хутір зникне, і тоді буде легше забрати цю землю шляхом зняття мораторію. Наша позиція, і вона йде знизу, і підтримується лідером нашої партії Юлією Тимошенко, що ми за реальний ринок землі, але це має бути ініціатива людей, це має бути формування не протягом року, а через референдум. І саме важливо, щоб ми чітко знали, що ця земля не опиниться в руках одних людей, бо це є насправді те єдине багатство, яке належить всім людям, і ще є шанс, що воно буде належати державі.
Чи матимуть селяни гроші для того, аби придбати собі землю?
Ви знаєте, от якраз Є низка умов, які необхідні для того, щоб ринок землі запрацював. На жаль, цих умов сьогодні в Україні немає. І тому партія «Батьківщина» говорить про те, що спочатку треба, щоб ці умови були створені. По-друге, треба запитати у людей, чи готові вони до продажу сільськогосподарської землі, тобто треба провести референдум з цього питання, і лише після цього можна приступати до обговорення питання продажу сільськогосподарської землі. Чомусь сьогодні, коли питаєш бізнесмена, от Петра Порошенка питають бізнесмена, чому він не продає свій бізнес? Він говорить, я не продаю свій бізнес, тому що нема ринкових умов, не дають нормальної ціни. Як бізнесмена я його розумію, цю логіку. Але чому при тому, що у нас нема ринку землі, нам пропонують у людей відібрати землю за безцінь, по суті? Тому що люди сьогодні зубожілі, люди не мають на що жити, люди були б готові, напевно, навіть за копійки віддати землю. От, але це несправедливо з точки зору справедливості. Навпаки, треба цим людям на цій землі створити умови, щоб вони могли цю землю обробляти, отримувати з неї можливість заробляти гроші. І після того, як вони стануть більш заможними, щоб вони могли продати цю землю, якщо вони захочуть, за ринковою ціною. Чому такі багаті сільськогосподарські країни, як Канада, чому їхня політика скерована не на продаж землі і навіть не на розпродаж землі, а навпаки, на придбання всієї землі в державну власність? Ну, напевно, в цьому є правда, тому що земля – це є стратегічний запас. Я вже не говорю про те, що український чорнозем, по суті, є еталонним. Він знаходиться в Парижі в музеї еталонів як еталонний чорнозем. Ви пам'ятаєте історію, коли під час Другої світової війни фашистська Німеччина ешелонами вивозила чорноземну землю українську до себе в Німеччину. Тому треба спочатку створити умови, запитати у людей і лише потім розглядати питання про продаж. А не так, щоб створилися умови, що купка сімей за безцінь, по суті, скупить цю землю, і у кого потім ця земля опиниться, ми не знаємо. На сьогоднішній день бізнес формується так, що не завжди можна визначити, хто є кінцевим власником цього бізнесу. І ми з вами в один момент можемо прокинутися в країні, де більшість або велика частина, або якась частина землі буде належати країні-агресору. І тоді, навіщо Путіну захоплювати Україну, якщо він її може захопити в такий спосіб? Тому сьогодні говорити передчасно, набагато передчасно про продаж сільськогосподарської землі. Треба спочатку створити нормальні умови. По-друге, треба дати можливість українським фермерам встати на ноги, трошки заробити грошей, щоб вони потім думали, чи хочуть вони продавати землю, чи можуть вони, чи треба їм продавати землю, чи краще піти польським шляхом. Я маю на увазі шлях польський фермерський, коли в Польщі на сьогоднішній день існує 2 мільйони фермерських невеликих господарств, в Україні 40 тисяч.
Ну це абсурдна ситуація. Ми величезна аграрна країна, в хорошому сенсі цього слова. Країна, яка могла б годувати весь світ. Але для цього треба просто створити нашим селянам нормальні умови. Податкові, нормальні умови кредитування, як це відбувається в усьому світі, і зробити низку преференцій, як отримує сільськогосподарський виробник в такій країні, як Франція, припустимо.
Пане Михайле, ви, ну, оскільки до вас, як до львів'янина, питання сьогодні якось так впродовж програми поставала тема проблеми вивезення побутових відходів зі Львова. Мені цікава також ваша позиція з приводу цієї теми.
Це ганьба, яка нині позорить не тільки Львів, а всю Україну. І ми сьогодні з паном Сергієм обговорювали і цю проблему, бо її неможливо сьогодні не обговорювати. Потрібно тему львівського сміття перевести з площини політичної в господарську. І тоді це все вирішиться дуже швидко. Саме головне, щоб всі зрозуміли, що відповідальна і міська влада, і обласна державна влада, яка сьогодні є обласна державна адміністрація. Не потрібно шукати крайніх. Сьогодні заручниками стали жителі Львова і ті громадяни багатьох країн світу, які приїжджають до нас як туристи. Не потрібно лякати, відлякувати від України. Потрібно сідати за стіл, домовлятися, домовлятись про що? Є маса шляхів. Наші сусідні європейські держави вже давно цей велосипед придумали. Коли, наприклад, в містах Польщі в центрі є спалювальні заводи, які і виробляють електроенергію, і обігрівають міста. Це і приклад Чехії, Угорщини і інших держав. Чому не взяти цей досвід, використати кошти Європейського банку реконструкції і розвитку під державні українські гарантії, а не ганьбитись на цілий світ? Я переконаний, що є вирішення проблем, і воно вирішується значно швидше, а не роками говорінні і піару, дурного піару на ганьбі.
Дякую вам за розмову. На жаль, наша розмова мусить завершуватися через те, що є таке поняття, як хронометраж на телебаченні. Але я з радістю чекаю вас ще в студії програми «Політична шахівниця», оскільки навіть поки ми з вами говорили, ми окреслили кілька напрямків важливих, які ще доведеться вирішувати, зокрема зусиллями представників політичної сили Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». Тому кажу до зустрічі. Дякую всім, хто дивився нашу програму.